Скажіть, а бувало у вас таке? Настають важкі моменти і раптом з'являється відчуття, ніби поряд невидимий друг, якийсь теплий, добрий, готовий підтримати чи підказати правильний шлях. Це може бути несподівана ідея, такий спокій без причини чи дивна впевненість в собі. Хтось називає це інтуїцією, хтось голосом ангела-охоронця, а дехто вважає грою уяви. Наука пояснює інтуїцію як роботу підсвідомості, коли мозок швидко аналізує досвід і дає нам відповідь без логіки. Але іноді осяння настільки дивовижні, що, здається, тут є щось більше. Уявіть собі, що час не лінійний, а минуле, теперішнє і майбутнє існують водночас і вже зараз. До речі, Альберт Ейнштейн казав, що поділ минуле і майбутнє лише ілюзія. Тоді виходить, що наші майбутні переживання можуть впливати на теперішнє, а теперішнє на минуле. Можливо, ті несподівані підказки – це ваші підказки самі собі. Це ми самі, але вже з майбутнього. Наш голос, який подорожує крізь час, щоб у вирішальну мить підштовхнути нас до правильного вибору. Виходить, інтуїція – це маленьке диво. Це шепіт вашого власного майбутнього, що дає силу і надію саме тоді, коли вони найбільш вам потрібні. А це і є магія.